Людина на відео не втрималась і замовила мільйон всяких посилок на Temu. Тому зараз, як ви могли здогадатись, буде розпаковка. Загальна сума посилки становила дванадцять сімдесят три долари. І перший наш лот – це ось така гарна підставка для прикрас в вигляді оленя. Це ідеальне доповнення до будь-якої ювелірної колекції. Далі у нас йде на черзі такий чохольчик на поки що не шістнадцятий Pro Max з приголомшивим малюнком дракона. Він щільно прилягає до телефону та надає нотку елегантності. Ідемо далі. У нас є десять штук тимчасових татуювань для куточків очей у формі красивих стрілок. Вони ідеально підходять для Хеллоуіна і, повірте мені, їх набагато легше застосувати, ніж намалювати самостійно. В окремому відео я зніму, як я буду їх робити і як воно буде виглядати.
А.
Тепер поговоримо про багаторазові еластичні кришки для зберігання продуктів. Вони не тільки естетично привабливі, але й надзвичайно практичні. Замовляла штучний хвіст, але, на жаль, колір не підходить до мого волосся. Але я думаю, все ж щось придумаю з ним зробити. Далі я замовляла окуляри за шістдесят шість гривень, що досить непогано. Такі ж окуляри є в Аврорі, але там вони коштують близько ста десяти гривень. Як на мене, то я в них дуже схожа на вчительку. Пишіть свою думку в коментарях, ідуть мені окуляри чи ні. Ще один чохольчик з малюнком метелика, дуже схожий на перший, але багато чохлів не буває. Теж дуже мені подобається, дуже гарно виглядає. Я задоволена. Ще одні татуювання на кутики очей у вигляді метеликів. Замовляла для зйомок відео у TikTok. Думаю, буде виглядати дуже круто. Зніму окремо відео про них також, тому кому цікаво, підписуйтесь і чекайте відео. Наступна йде на огляд посилка твердих парфумів. Трішки їх протестила і скажу вам, що тримаються на тілі доволі непогано. Замовляла собі ще ось такі щіточки, щоб вкладати брови. У нас їх бачу дуже рідко, тому вирішила одразу замовити п'ятдесят штук. Перед останньою посилкою буде ось така гумка для чищення та відбілювання взуття. Багато бачила відгуків, що дуже задоволені нею, тому вирішила спробувати також. І остання на сьогодні посилка – олівець для очей з блискучим переливанням. На руці виглядає доволі непогано, тож, думаю, на очах буде дуже гарно. Отже, що ви думаєте про мої покупки в Temu? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.